Вітаю, дорогі друзі! З вами Центр медієвістичних студій і я, Мирослав Волощук. Вивчаючи досвід переселення вихідців з Русі до земель Латинського Заходу, варто пам'ятати, що оселялися ці люди часом далеко від кордонів своєї малої батьківщини. Нерідко це були терени священної Римської імперії, Прусії, країн Балканського півострова тощо. Але сьогодні хотілося б кілька слів сказати про землі історичних Богемії і Моравії. Утвердження у ключових міських осередках на шляху із варяг у греків впродовж дев'ятого-десятого століть скандинавських конунгів, засновників династії, з часом відомої в історіописанні як Рюриковичі, дало подальший поштовх до розширення їхніх володінь як на схід від цього магістрального напряму, так і на захід. У землі дулібів та спільнот Передкарпаття, остаточно підкорених наприкінці десятого століття київським князем Володимиром Святославовичем. Так, межі його держави тепер сягали прикордонних володінь інших двох нових династій, так званої молодшої Європи, угорських Арпадів та чеських Пшемислідів. Тому дев'ятсот дев'яносто сьомого року літописець недвозначно вказав, що і бє живя з князі окольними його миром, з Болеславом Ляцьким і Стефаном Угорським і з Андроніком Чеським, і бе мир меже іме і люби. Середньовічна держава Пшемислідів, умовно названа істориками чеською у зв'язку з походженням династії та місцем локалізації їхньої головної резиденції Праги, як доволі умовний термін, адже керівна династія у десятому на початку чотирнадцятого століття володіла не лише безпосередньо Богемією, а й Моравією, Хебом, Австрією, Каринтією, Крайною, Штирією, частково Сілезією, а впродовж короткого часу на початку чотирнадцятого століття навіть окремими землями Пястів і Арпадів. Вона постала на рубежі дев'ятого-десятого століть на фундаментах так званої Великоморавської держави, династії Моймировичів, зруйнованої внаслідок нашестя номадів-мадярів. Кирило-Мефодіївська літургійна та писемна традиція дев'ятого століття, ротондальна архітектура, слов'янські засади державотворення, найкращі проявлені там за часів короля Святоплука наприкінці дев'ятого століття, не лише перейшли у спадок до перших князів Пшемислідів, а й поряд з болгарськими успішно експортувалися до інших, насамперед сусідніх слов'янських спільнот, зокрема у складі володіння з цієї умовної династії Рюриковичів після хрещення тих наприкінці десятого століття. Серед вельми поширених на Русі культ перших чеських святих Вацлава Першого та його бабці Людмили.
Нетривалий спільний кордон між обома у Передкарпатті, що зник на початку одинадцятого століття внаслідок активної зовнішньої політики Болеслава Першого Хороброго з династії Пястів, дозволив все ж налагодити матримоніальні, торговельні і військово-політичні зв'язки, що зберігали тяглість до тринадцятого-чотирнадцятого століть. Місію своєрідних трансферів інформації в обидва боки взяли на себе в одинадцятому-дванадцятому століттях головно ченці із заснованих на слов'янській літургії монастирів у Сазаві і Зноймо. Відтак контакти з київськими чернечими осередками до середини дванадцятого століття були доволі жвавими. Це, очевидно, визначало й міждинастичну політику. Упродовж одинадцятого-тринадцятого століть із різним ступенем достовірності нотується п'ять або шість двосторонніх шлюбів поміж вінценосними династіями обох країн. Мабуть, саме чеського походження, можливо, донькою князя Болеслава третього, була одна із невідомих за іменем жінок київського князя Володимира, котра народила йому сина Судислава, носія дуже поширеного в землях пшемислідів і зовсім невластивого для Русі імені. За брненського князя Вратислава тисяча сто тридцять другого року було видано невідому за іменем доньку на той момент вже покійного колишнього теребовлянського князя Василька Ростиславовича. Інша ж версія пов'язує її батьківство з київським князем Ярополком Володимировичем. На доньці тоді вже покійного оломоуцького князя Оттона другого Євфимії близько тисяча сто сорок третього або сорок четвертого року одружився тогочасний новгородський князь Святополк Мстиславович. Невиключеною, хоча й дискусійною, є версія тисяча сто сорок дев'ятого року укладеного шлюбу невідомої за іменем доньки чеського короля Владислава другого із наступним новгородським князем Ярославом Ізяславовичем. Найбільш вирогідним є саме чеське коріння княгині Марії, першої дружини великого Владимирського князя Всеволода Юрійовича, прозваного Велике Гніздо. Ну і заміж за чеського короля Пшемисла другого Оттокара тисяча двісті шістдесят першого року вийшла донька колишнього галицького князя, а не раніше тисяча двісті сорок сьомого року господаря угорської мачви Ростислава Михайловича Кунегунда. Цей шлюб належить до чи не найбільш покритих джерелами, серед яких варто згадати листування подружжя між собою. А сама королева Кунегунда яскрава особистість як у політичному житті країни, так і в стосунках із придворними. Родинні зв'язки, вочевидь, торкнулися не тільки вінценосних осіб, але й середовища еліт обох країн.
З високою вірогідністю одіозного, наближеного до королівського двору Арпадів, галицького вельможу Судислава можна обережно віднести до представників чеського з походження роду Лудан, відомого в Угорському королівстві ще з одинадцятого століття. Представники цього сімейства, тісно споріднені з іншим родом Гонд-Познан від дванадцятого-тринадцятого століть, систематично брали участь в дипломатичних та воєнних кампаніях в різні землі Русі. Перманентними з огляду на відсутність від початку одинадцятого століття постійного спільного кордону й були двосторонні воєнно-політичні конфлікти. Так, тисяча сто сорок п'ятого року, висуваючи претензії до угорського престолу, підтримку чеського короля Владислава другого отримав князь Бастард Борис, син доньки Володимира Всеволодовича, прозваного Мономахом, Євфимії, від, швидше всього, зв'язку з рідним братом короля Коломана, прозваного книжником герцогом Алмошем. Під час боротьби за київський престол впродовж тисяча сто сорок восьмого — тисяча сто п'ятдесят другого років князь Ізяслав Мстиславович, окрім угорського короля і польських князів, не раз просив допомоги чеських родичів. Лише тисяча сто сорок дев'ятого року, повертаючись із другого хрестового походу, таку підтримку, мабуть, йому надав той же Владислав другий. Невідомі за складом й походженням Чехії Морава, декілька разів занотовані в літописах тисяча двісті чотирнадцятого і тисяча двісті дев'ятнадцятого років, поряд з угорськими військами і загонами галицьких бояр, суперниками волинських претендентів на галицький престол в ці дуже турбулентні для Галича часи. Втім, найзнаменитішими з огляду на русько-чеські воєнні контакти середини другої половини тринадцятого століття є проведені на тлі боротьби за спадщину австрійської династії Бабенбергів майбутнім королем Русі Данилом Романовичем та його сином Левом при підтримці краківсько-сандомирського і опольського князів Болеслава Сором'язливого і Володислава відповідно, так звана Опавська кампанія літа тисяча двісті п'ятдесят третього року та при участі головно військ угорського короля Бели четвертого Штирійська, що увінчалася дванадцятого липня тисяча двісті шістдесятого року генеральною битвою біля Кресенбрун. Присутність військ Лева Даниловича у битві на Моравському полі двадцять шостого серпня тисяча двісті сімдесят восьмого року, де чеський король Пшемисл другий Оттокар та німецький Рудольф перший Габсбург остаточно вирішували поділ спадщини Бабенбергів, стали вінцем участі династії Романовичів у понад тридцятирічній боротьбі за австрійську спадщину. І хоча чеський володар у цій битві загинув, кров представників династії вінценосної династії Рюриковичів продовжувала текти в жилах його нащадків, певною мірою впливаючи на стосунки з руськими володарями. Так, до прикладу, внучатий племінник за кужелем Лева Даниловича, король Чехії Вацлав другий, вже у статусі краківського князя тисяча двісті дев'яносто дев'ятого року приймав свого дядька у місті Брно, вочевидь, за наслідками часткового поділу земель Пястів тисяча двісті дев'яностого — тисяча двісті дев'яносто другого років, коли Романовичі набули Люблінську землю та не висували претензій на Краків. Це допомогло Вацлавові другому стати ще й королем Польщі впродовж тисяча трьохсотого — тисяча триста п'ятого років, а свого сина Вацлава третього тисяча триста першого року номінувати на короля Угорщини. Відповідно, бабцею та матір'ю останніх обох була власне Кунегунда, донька князя Ростислава Михайловича, за кужелем небожа Данила Романовича, що додає чеській історії цього найславетнішого, хоча й короткого проміжку часу, пікантності з українським присмаком. Зараз у Чеській Республіці чимало українців знайшли притулок в результаті повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. За це ми дякуємо нашим чеським друзям, а водночас заохочуємо активніше вивчати нашу спільну середньовічну історію. З нами Бог і Пречиста Діва Марія. Перемога буде обов'язково за нами. Слава Україні!